Через повномасштабне вторгнення багато українців опинилися в інших країнах, де треба пристосуватися до нових незвичних умов.
А оскільки більшість вимушених переселенців жінки з дітьми, ці незвичні умови стосуються і освітніх процесів.
Ну, все, як і заповідав Кобзар, і чужому научаємося, і свого не цураємося. Насправді всюди є свої нюанси, і цілком можливо, що цей досвід стане в пригоді пізніше тут, в Україні.
Наш наступний матеріал про особливості навчання в ісландських школах.
Ну, наприклад, що для тебе особливого?
Босі ноги, багато часу на свіжому повітрі та зовсім немає оцінювання.
Цікаво, варто подивитися.
Це кабінет, де дітей це вчать буде керування літаком, керування машиною.
Ці кадри Марія зняла в школі Рейк'явіку. В цьому класі навчається її 12-річний син Богдан. Він разом із мамою, тікаючи від російської агресії, евакуювався зі Львова до Ісландії.
Ми виїхали, як я все кажу таку фразу, в нікуди. Ну, тому що ми їхали ні до знайомих, ні до родичів. Ми їхали просто, будемо так казати, тому що прочитали, що ця країна приймає ще біженців.
Майже 2 тисячі українців вже отримали в Ісландії тимчасовий захист. Він дає нашим переселенцям широкі права, включаючи і право на освіту. Проте влаштувати дитину до дитячого садочка – складне завдання, зізнаються наші співвітчизники. Місць не вистачає навіть ісландцям.
Багато мам з України, у яких діти перебувають вдома. В Ісландії одна групка – це 4 дитини, і на 4, на 5, можливо, дітей є один вихователь. Тому у них такі міні-групи, тому вихователей не вистачає, і з'являється проблема, що не вистачає місць для дітей.
Зі школами простіше. Навчання починається з 6 років і обов'язкове до 16. Виключень немає і для наших переселенців. Вони зобов'язані відвідувати ісландські навчальні заклади.
Якщо навіть батьки десь в чомусь не згодні і не посилають дитину в школу, то це є їхня відповідальність і навіть вона карається.
Спочатку багато наших школярів в Ісландії відвідують адаптаційні класи. Їх, як правило, організовують волонтери. Богданчик також туди ходив.
І дітям розказували, що буде, коли вони підуть в ісландську школу. Фактично, ця школа була десь травень місяць, червень, липень.
Потім приймають до звичайних шкіл, і тут є деякі незвичні для українців речі. У всіх навчальних закладах, починаючи з садочка, діти ходять без взуття, в самих шкарпетках. Вважається, що так малеча швидше звикне до місцевого холодного клімату, адже навіть влітку в Ісландії температура зрідка піднімається вище плюс 15.
Чистота всюди ідеальна. На підлозі не ковролін, а Такі як лінолеум. От, таке не гладкі, такі як лінолеум, всі ходять в шкарпеточках. Але мені сказали, якщо ваша дитина хоче і звикла, то ви можете купити їй тапочки, прийти. Ну, він сказав, ні, мам, всі так ходять, ну я не буду.
Багато уваги вчителі приділяють здоров'ю. У школярів є кілька великих перерв, на яких діти просто зобов'язані перебувати на подвір'ї. Там вони бігають та граються.
Вони там щось граються, займаються, щось обговорюють, не дивлячись на погоду, тому що в Ісландії тут у нас непередбачувана така буває ситуація, чи дощ, чи сніг, чи мороз, чи вітер, чи сонце. Але тим не менше, яка б не була погода, вони в будь-якому випадку вони виходять на вулицю, дихають свіжим повітрям, у них є фізкультура є окрема.
Підготовки до нового навчального року також немає. Батьки тут не бігають і не скуповують зошити і книжки, усе видають в школі.
Ви тільки купіть портфель, так мені пояснили, купіть ланчбокс і купіть пляшечку для води.
Навчання в місцевих школах українським дітям здається казкою, зізнаються наші переселенці. Кажуть, що до 9 класу учнів не завантажують інформацією, а вчителі намагаються заохотити, а не змусити навчатися. Тому уроки часто проходять в ігровій формі, плюс ще й ніхто не реагує на оцінки.
Система оцінювання у них стобальна, але вони дуже не звертають на це увагу, не озвучують це все. І навіть я знаю, що якщо ось академічна якась заборгованість є, це не є причиною не переведення дитини на наступний клас. Тобто ніхто на другий рік не залишає.
Щодо вищих навчальних закладів, їх всього 7 – 4 державних і 3 приватних. Звісно ж, умови різні, але у деяких вишах нашим переселенцям пішли назустріч.
В цьому університеті Біфроста нашим українцям запропонували безкоштовні підготовчі курси. Для українських студентів є спеціальні програми і грантова підтримка.
Система освіти в Ісландії відрізняється від української. Учням зазвичай не задають домашніх завдань. Вважається, що усі знання вони отримують в школі, а у вільний час мають розвиватися, читати художні книги та займатися спортом. Тут це дуже популярно. Діти часто ходять на додаткові секції з футболу, волейболу чи в басейн. Для українців усе це безкоштовно. Богдан обрав собі басейн і тепер 4 рази на тиждень за будь-якої погоди займається плаванням на свіжому повітрі. Так вважають ісландці, вони можуть тримати голову холодною, а серце теплим та відкритим.